Залізнична аварія в американському штаті Небраска. Зійшов з рейок потяг із 30 вагонів, що перевозив вугілля. В офісі компанії-перевізника повідомили, постраждалих внаслідок інциденту немає. Тривають роботи з ліквідації наслідків аварії. Причини інциденту з'ясовують. Влада Перу знищила понад 14 тонн наркотиків. Це перше в цьому році масове спалення заборонених речовин, вилучених перуанською поліцією. Наркотики були конфісковані в ході кількох операцій, що проводилися з листопада минулого року. Сміттярі Амстердама розпочали тижневий страйк. Вони вимагають підвищення заробітної плати та покращення умов праці. Муніципалітет закликав містян максимально залишати відходи вдома і не кидати пакети зі сміттям на дороги. У мерії сподіваються домовитися з профспілками найближчим часом. У Нью-Йорку відкрилася міжнародна виставка «Мале – це прекрасно», яка присвячена мініатюрному мистецтву. 32 художники з усього світу представили понад 13 тисяч мініатюрних творів у різних видах мистецтва – від скульптури до їжі та орігамі. Захід триватиме до кінця серпня. У Новому Орлеані відбувся масштабний парад «Мадрі-гра». Вулицями міста проїхали понад 70 парадних платформ. Під час дійства учасники кидали глядачам намистини, а також різні солодощі, що символізують багатство та вдачу. Марді-гра проводять напередодні попільної середи, яка знаменує початок 40-денного Великого посту, що завершується у Великодню неділю. Понад 700 морських левів померли від пташиного грипу у заповідних зонах Перу. Місцева влада організувала групи медичних експертів, щоб з'ясувати причину поширення вірусу в ссавців. Перший випадок хвороби серед птахів зафіксували торік у листопаді. З того часу загинуло 63 тисячі птахів. У ВООЗ заявили, що поширення вірусу на ссавців потребує суттєвого моніторингу. Проте ризик для людей залишається низьким. Щонайменше 10 осіб загинули, ще четверо отримали поранення під час нападу на резиденцію вищого військового керівництва Сомалі в Могадішо. Сили безпеки застрелили чотирьох нападників. Відповідальність за напад взяло на себе пов'язане з Аль-Каїдою терористичне угрупування Аш-Шабааб.
Американський рок-гурт Guns'n'Roses анонсував світове турне 2023 року. Ветерани рок-музики розпочнуть тур 5 червня в Тель-Авіві, відіграють концерти в Європі, а на початку серпня вирушать до Північної Америки. Завершиться турне в канадському Ванкувері 16 жовтня. За останні 20 років колектив кілька разів перебував у стадії розпаду. Останній альбом гурту вийшов у 2008 році. У список місцевих рекордсменок потрапила мешканка Індонезії з провінції Бандунг. Її півторарічний малюк важить 27 кілограмів. Через надмірну вагу хлопчик змушений носити одяг для 10-річної дитини, а іноді й одяг свого батька. В іспанському місті Утрера археологи виявили синагогу 14 століття. Вона є однією з п'яти середньовічних синагог, що пережили руйнування після вигнання євреїв з Іспанії у 1492 році. Останні 6 століть у будинку були церква, лікарня, сиротинець, а останнім часом ресторан. Заради дослідження споруди міська рада викупила її за 460 тисяч євро. Об'єкт незабаром відкриють для туристів. На Кубі відкрився 10-й тиждень британської культури. У центрі Гавани виставили плакати місцевих авторів. Вони мають показати британську культуру очима кубинських художників. До виставки приєднався парад ретро-машин, організований кубинським клубом британських класичних автомобілів.